Я, Лисюк Людмила Іванівна, керівник гуртка «Декоративно-прикладне мистецтво». Гурток було створено при Малій академії мистецтв Рівненської загальноосвітньої школи числа 23 у 1996 році. За перші роки діяльності гуртка було вишито 100 костюмів українського народного одягу для хорового, хореографічного, фольклорного колективів Малої академії мистецтв нашої школи.
Прагнучи розвитку і новизни в творчості, ми почали вишивати гобелени в 1998 році до 2006 року. Нами було вишито 90 картин.
Ми зараз знаходимося в майстерні, де відбувається процес вишивання гобеленів. Завдання, яке стоїть перед нами, це виготовлення картин в кабінет правознавства. На гуртку діти 4 класу вишивають копії картин народної української художниці Марії Примаченко для шкільного музею.
Перший кабінет, який був декорований нами в 2008 році, це кабінет української мови. Декор поділяє кабінет на три частини. На центральній стіні над дошкою розміщено два гобелени. На одному із них зображено державні символи: герб, конституцію, прапор, а також народні символи – калину, колосся пшениці, рушник. На другому гобелені молитва за українську мову. Представлені на боковій стіні гобелени відтворюють історію української мови. На першому гобелені відтворено зародження письменства у стінах Києво-Печерської лаври. На наступному гобелені показано давню архітектуру Острога, Волинських Афін. Можемо пишатися, що саме у нашому краї вийшла у світ знаменита Остріжська Біблія, яка стала визначним шедевром і найвидатнішим поліграфічним твором слав'янського книгодрукування. На центральному гобелені зображено образ символ тернову гілку, яка символізує страдницький шлях нашої мови, безцінного скарбу, який ми отримали від своїх предків. Провідні образи, символи наступних двох робіт – залишки Трої, козацькі чайки, вишневий садок і батьківська хата нагадують про Івана Котляревського, Тараса Шевченка, які створили українську художню мову як чинник краси, як категорію прекрасного.
Гобелени, які розміщені на задній стіні, нагадують учням про мову, створену нашими предками з кореня цілющого, із усмішки і сльози, сонця, вітру і грози. Кабінет української літератури було оформлено в 2009 році. Зображений на гобеленах у вигляді художніх символів відтворює історію української літератури. Ідейне спрямування першого гобелена полягає в тому, що зв'язок із рідною землею – це запорука щастя людини, гармонійного розвитку особистості. Ключовими образами наступних двох гобеленів є важливі у духовному житті символи – Біблія та собор на фоні духмяного неба. Перший гобелен бокової стіни висвітлює прагнення до пізнання світу і себе за Григорієм Сковородою. На наступному гобелені показано образ матері як найбільшої духовної святині в творчості Тараса Григоровича Шевченка. Символи життя у творчості великого каменяра Івана Франка відтворені на гобелені. Це вогонь батьківської кузні, скеля та молот, зів'яле листя, ліра як символ творчості. Півколо духовності на задній стіні продовжує гобелен, присвячений творчості Лесі Українки, на якому зображено невмирущий образ мавки з лісової пісні. Логічним завершенням художнього оформлення кабінету є гобелен, на якому представлено творчість Уласа Самчука, українського Гомера. Річка як символ життя, хліб та сіль, віра в Бога як невід'ємні атрибути національної душі українця, присутні у його творчості. Ми зараз знаходимося в кабінеті біології. Гобелен «Штучна екосистема» зображає культурні рослини та бур'яни, які зустрічаються на полях. Центральний гобелен зображає екосистему прісної водойми та показує її компоненти – живу та неживу природу. Передана панорама болотистої місцевості Полісся, відображено рослинний і тваринний світ, що дозволяє показати трофічні зв'язки, ланцюги живлення.
Наступний гобелен «Мішаний ліс», як складова частина поліської та лісостепової зони. Добре прослідковується ярусність рослин. Тобто від дерева до рослинок, кущі рослини. Ще один гобелен показує степову частину ландшафту України, де відтворені типові рослини і тварини даної місцевості. Кабінет географії. Переді мною і Євгенією Онікіною стояло завдання за допомогою гобеленів відтворити всю повноту і різноманітність природи України, її ландшафти. На передній стіні кабінету композиція, що передає державну національну символіку країни та її географічну територію. Це кольори прапора, колоски жита, соняшник, калина та обриси територій, географічна карта. Перший гобелен триптиху відтворює красу українських Карпат. Передано пологі схили, заокруглені, згладжені вершини, глибокі ущелини, по яких стікають численні гірські потоки. Передана панорама гірської країни, адже Карпати – це п'ять потужних хребтів. Українські Карпати називаються лісистими, це відтворене на гобелені. Смереки, ялиці, буки чергуються з полонинами. Наступний центральний гобелен відображає зміну природних комплексів на рівнинній частині України від луків до боліт Полісся та півночі, через лісостеп в центрі до степу на півдні. Відтворено переважання трав'янистої рослинності, зміну її від лучного різнотрав'я до ковилово-типчакового та полинового покриву сухого південного степу. Блакитні фарби передають численні річки, озера рівнинної частини України. Закінчує композицію південна частина Кримського півострова. Низькі Кримські гори з асиметричними схилами, кам'янисте вузьке узбережжя та хвиляста поверхня вод Чорного моря.